І так, всім мобілізованим, у кого дружина з інвалідністю з третьою групою, звільнитися можна. Для цього потрібно вмотивований рапорт з нотаріально завіреним пакетом документів подати. Якщо ми говоримо про документи, це, звичайно, що обов'язкові на встановлення особи, на підтвердження родинних зв'язків та на підтвердження наявності факту інвалідності. Всі інші вимоги щодо догляду інших родичів або спростування інших утримувачів на процес звільнення жодним чином не впливають. Це не відстрочка. Жодних змін в статтю двадцять шосту Закону України про військовий обов'язок та військову службу не було внесено. Відтак процедура звільнення зовсім не змінилася. Якщо у вас дружина з третьою групою інвалідності, ви можете подати цей рапорт і бути звільненим. Якщо трапляються певні колізії, випадки, де військова частина не хоче приймати ваш рапорт або зі слів відмовляє вам у звільненні, бажано, щоб цей рапорт був направлений Укрпоштою. Якщо вам необхідна консультація або юридичний супровід даного питання, залишаю для вас актуальні контакти.